Депутати на початку, я вам скажу, досить значна частина була. Навіть були такі гучні, як Денисенко, а потім Надія Савченко у нас працювала деякий час, і навіть потрапив Олег Тягнибок.
Депутати. Чи є у лавах 128-ї бригади депутати та діти депутатів, без яких, ну, без мобілізації яких інша частина населення просто не готова йти воювати? Ну, є ж такі російські наративи, да, що ніхто не воює, ні представники влади не воюють. Чи є хтось із нашої влади у лавах бригади?
Дивіться, я ж кажу, це зріст такий був, можна, середньостатистичний. У нас було багато підприємців, причому таких, що в них доходи куди вище, ніж то, що їм запропонували навіть з бойовими. Це в них був суто інтерес, і вони, до речі, добре саме оцей волонтерський момент наладили, коли під'єднали інших, з інших навіть країн зв'язки підтягнули. Тобто це дуже важлива допомога. А також і депутати. На початку, я вам скажу, досить значна частина була представників депутатів. Навіть були такі гучні, як Денисенко, а потім Надія Савченко у нас працювала деякий час, і навіть потрапив Олег Тягнибок. От, і Олег Тягнибок досі працює, досі він всіляко допомагає. Це наш, як він був певний час навіть моїм начальником безпосереднім, тобто я знаю, що це за людина і яку вона користь приносить нашій вже тоді був батальйон, а зараз уже бригаді. Тому є, по-різному проявляються, звісно, воюють люди. Ну, депутати – це ж те ж саме, як і суспільство. Ми ж їх обираємо з таких же, як ми.